Десь там через РЕБ на радіокерування вже фактично неможливо літати, тому наші військові там знаходять або нестандартні частоти, або використовують F P V-дрони з елементами штучного інтелекту. І це третя така категорія, яка, ну, от не можна сказати, що вже прям набрало таких високих обертів, про це, проте це відбувається в процесі. От, і як працює ця технологія? Ну, зазвичай в дрон просто завантажують мапу заздалегідь, і він може уразити там якусь стаціонарну мапу, не орієнтуючись на супутники, або у нього є розпізнавання цілей. І отут от є і ключова проблема в розпізнаванні цілей, тому що от ми, як люди, якщо ми побачимо стілець і нам покажуть, як присісти на нього, ми за один раз будемо на будь-який стілець правильно сідати. Для машинного зору так не працює. Йому потрібно показати мільйон кадрів з мільйона різних, ну, умовно, мільйона різних ракурсів.